Так, всім доброго ранку. Пробираюся я вже тут стежками на річку. Буду пробувати сьогодні таких два рибних відрізка річки. Там завжди, здається, щось зловити на окунь. Принаймні точно попадається. Так, година сім тридцять ранку. Якраз зараз буде світанок. У мене знову нова катушка. І це Shimano. Покажу пізніше, як зловлю рибу. А, і ще пару слів відносно температури. На протязі тижня зранку було нуль градусів, мінус один, заморозки. А на вихідні знову плюс п'ятнадцять зранку. Для двадцять першого жовтня перепад серйозний, я би сказав. Ну, йдемо, будемо пробувати, що воно і як тут. Декілька закидів на перспективному місці і приносить мені рівно нуль клювань. Так що йдемо далі. Нема що затримуватись. То є річка і треба ходити шукати рибу. Раз вона не тут, то значить вона десь інша. Або її взагалі нема і треба буде переїжджати. Так що рухаюсь далі. Що я можу сказати? Одне, то що я катушкою задоволений цією. Хоч вона бюджетна, але якось бюджетніші, Shimano приємніше зараз працюють, ніж топові, якщо чесно сказати. А так по рибі, як завжди, прийшли вихідні, температура зашкалює в жовтні, така, як була в липні, в серпні, напевно. Так що йду ще пробувати щось буду. Можливо, щось і зловлю. Якщо зловлю, то покажу. От, дуже прошу. Другий закид на новому місці і вже є непоганий окунь. Клас. Отакий.
Так, клюнув окунь на карамельний дартс і два грама десятий гачок. Так, продовжуємо далі. Та на річці, крім кліщів і брудної води, нічого <laughs> більше я не побачив. Ну, що кльово не буде, стало, напевно, ясно через декілька закидів. І можна було вже звідти їхати. Ну, я так і зробив. Але хоч перевірив, що там немає що поки що робити. Треба чекати похолодання і тоді, можливо, піде якийсь рух. А тут вон з другого закиду <laughs> зразу є риба. Є. Ще один, можна сказати, з того самого місця. О, непоганий. Непоганий окуньок. Цього разу на моторне масло взяв. Отакий. Зараз фоткаємо його і відпускаємо. Так, і всі в одному місці вони там стоять. Ну, це добре, що він не змінює своє місце з року в рік. Ну, а з настанням стабільного похолодання і перших приморозків там можуть бути і великі. Так що будемо чекати і таких. Є, підсів. Десь, певне, зачепився за траву і повисла приманка, і він собі підібрав звідти. Отакий гарний окуньок осінній вже.
Стій, покажу тебе. О, такий клас. Ще один. <laughs> З травинкою якоюсь тягнеться. Ось такий невеликий зовсім також підсів. Ха. Ну, два перших було самих більших. Ну що, ще одного і розкажу, що в мене за катушка, якщо ще хто не зрозумів по відео. Shimano Sahara двадцять другого модельного року і взяв її в розмірі C дві тисячі S. Всі характеристики зараз її ставлю фото з коробки. Ну, не знаю, цікава катушка. Вона мені в першу чергу знову ж таки сподобалась по дизайну. Недорога. Ну і на порядок краще, ніж Asbro Sofina. Там з нею і так все понятно, я думаю, то можна і, і не розказувати, що це за катушка. Так, а я тут перейду. Тут таке звуження ставка йде. Попробую тут. Тут теж деколи окунь покльовував. Ну, не знати, що тут з травою робиться. Якщо зараз декілька закидів, попробуємо. Є, є, нема, немає, підемо далі. Якщо є, то він зразу відреагує. Так, а, і намотав я нуль двадцять п'ять Intech Micron. До, до речі, досить прикольно підходить він сюди. Ага. Тут закинув і зразу трава. Чи то якась гілочка? Ні, то якась відмерша трава. Ось такий окунець. Ну, коли нема взагалі кльову, то і такий супер. Я би сказав, ну, пробуємо зловити якогось більшого.
Ха-ха. Щука сказала до побачення. А покльовка була серйозна. Та ти що, це покльовочка. Є окуньок, та ти що? Ти скільки тут наклював? Фух. Красавчик, просто подивіться який. Зафоткаємо його зараз і відпускаємо. Окунька відпустили. Окунець маленький. Тим місцевим не можна казати, що попало. Але окунь тут не клював вже десь два чи три роки. На секундочку. Це вже третя водойма, на яку я приїхав. Але тепер цікаво, чи він там один був, чи ні. Є. Так, шнурок. <laughs> Ну, все одно. Ліпше, як нічого. Чисть, чисть. Не знаю, чи воно атакувало, чи що воно робило. Ну, зловилося під зябру. Будемо думати, що атакувало. Отак. Шнурочок. Тут прямо в березі стояло. Да, а окунька я так знайти і не можу.
Є знову шнурок, напевно. Може й окунь. Да, це гарний окунь. Але як його підняти? Треба йти по цьому містку страшному. Красавчик просто. Опа. Красавець. Кунчик просто клас. Пускаємо його. Фух, взяв на волочіння приманки. Просто найпасивніша проводка, яка тільки може бути. Отакий п'ятий колір полярик. Ще одна покльовка. Надіємося, що це крутий окунь. Ух. Та, це окунь. Просто кайф. Просто кайф. Такий самий, як попередній. Фотку і відпускаємо.
Щукарик ще добрав, третій вже. О, але дуже маленький. О, я б більшого може і не витягнув тут. Отак. Пускай.